Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Bandai Namco оголосили, що разом із студією А двадцять чотири зніматимуть екранізацію Elden Ring. Сценаристом та режисером має бути Алекс Гарленд.
Ну, монтаж – це довгий і дорогий процес, а ми вже витратили всі гроші на торти, тому прем'єра в п'ятницю.
А тим часом для онлайнового Elden Ring вийшов трейлер нового класу персонажа на ймення Кат.
Трохи тисне.
У цьому і сенс. Може, зав'язати очі? Ні. А одне око?
Konami представили оновлене інтро римейку Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Над новим відео працював дизайнер оригіналу Кайл Купер.
Він повернувся.
Колишній продюсер Battlefront два написав на Reddit, що розробники хочуть зібратися знову, аби створити третю частину.
Але навіть мрії іноді здійснюються. І ця мрія здійсниться.
Пліткам та чуткам кінець. Незери офіційно підтвердили, що для MK один не буде жодних доповнень, але релізнуть ще кілька оновлень та баланс патчу. А ще вони офіційно заявили, що сконцентровані зараз на новому проєкті. дев'яносто відсотків це, як і пліткували раніше, новий Injustice.
Ця цифра реальна?
Мої цифри завжди реальні.
Я б з нею не сперечався.
Тим часом розробники TEKKEN вісім показали нового ігроладного трейлера персонажа Fahkumram. Йой, хай його анонсер вимовляє. Має він вийти в ранньому доступі сьомого липня, а для всіх на загал десятого. Також затизерили нового скіна на Кінга.
Справді?
Фанати, що займаються озвученням другого Half-Life, тихесенько натякають на можливий реліз першого епізоду десь колись наступного місяця.
І Гордоне, поки не пішов. Я вже задовбався тягати його з собою. У мене їх не так багато, тож дивись не загуби, добряк. А тепер йди, Гордоне, вона чекає, везучий ти пес.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.